Відчуваєте ви слабкість, впадає волосся, відчуваєте ви, що немає енергії, чи є у вас проблеми зі сном, сухість шкіри, підвищена тяга до солодкого, відчуття апатії, депресії, емоційна лабільність. Гарний дзвіночок, дуже-дуже голосний, звернутися до ендокринолога. Після 30 років ми вже починаємо дуже активно, власне, втрачати м'язову масу. Приблизно до 70 років ми втратимо 30% м'язової маси. Те, що нам рекомендує, власне, ВОЗ, це 150 хвилин протягом тижня фізичної активності, яка якби має бути у кожного. Я своїм пацієнтам раджу одразу вести щоденне харчування. Є у нас таке поняття, як гарвардська тарілка. Насправді ми можемо просто додати це насіння конопель, яке має в своєму складі досить велику кількість білку. 4 дні нормального сну підвищують ризик інсулінорезистентності до 30%. На фоні якби стресу і на фоні підвищеного рівня кортизолу ці всі 1000 кілокалорій, вони будуть зовсім по-іншому сприйматися організмом. Гормон кортизол, всі так його трошки демонізують. Функції наших гормонів адреналіну, кортизолу ми взагалі змогли якби дожити до того періоду, до якого ми от дожили і можемо з вами подкасти вести і якби взагалі такі теми розглядати.
Пані Катерино, всі кажуть, що з віком метаболізм сповільнюється. Це правда так? І чому ми починаємо набирати вагу з віком?
Насправді це не народна мудрість, це факт, який підтверджений багатьма науковими дослідженнями. І основна причина – це, власне, зниження м'язової маси. Зниження м'язової маси протягом нашого життя називається саркопенією. І насправді у нас навіть є такі певні дослідження, з яким відсотком втрати м'язової маси асоціюється певний вік. Тобто після 30 років, на жаль, це така рокова дата після 30 років, але після цього періоду ми вже починаємо дуже активно, власне, втрачати м'язову масу, і особливо цей відсоток збільшується після 50 років. В середньому це 1% втрати м'язової маси на рік. Тобто, якщо так порахувати, то приблизно до 70 років ми втратимо 30% нашої м'язової маси. Що з цим робити? Це дуже круте, класне питання. Є багато в нас дуже опцій. Я думаю, що ми проговоримо це. Але що я би хотіла сказати, що м'язова маса – це, власне, той момент, який надзвичайно важливий, і він запускає, власне, подальші всі моменти по втраті нашого загального рівня стабільного метаболізму. Чого? Тому що коли ми втрачаємо нашу м'язову масу, м'язи в спокійному, звичайному стані, вони насправді споживають досить великий відсоток і кисню, і взагалі енергії. Коли їх стає менше, у нас, власне, і знижується цей відсоток споживання енергії. Тобто у нас йде додаткове накопичення цієї зайвої енергії, і ця зайва енергія у нас, на жаль, якби починає метаболізуватися накопичуватися у вигляді, власне, жирових відкладень. Це перший такий процес, але він не єдиний, власне, чого ми починаємо з віком набирати ось вагу.
Добре, я вже зрозуміла, що 30 років – це той кризовий вік, роковий. Що робити після 30 років, щоб попередити цей процес і зробити своє життя в майбутньому кращим?
Ну, це ми так більше якби жартуємо про 30 років, але насправді треба думати завчасно. І є такі декілька аспектів, які ми можемо взагалі включити в будь-якому віці в своє життя для того, щоб відчувати себе абсолютно здоровим, функціонувати класно, жити довго і щасливо, і здорово. Це основне. Перший момент – це, власне, включити фізичну активність в свою звичайну рутину. Тут, якщо ми говоримо про фізичну активність, тут є таких два теж основних пункти. Перше – це те, що нам рекомендує, власне, ВОЗ. Це 150 хвилин протягом тижня фізичної активності, яка якби має бути у кожного. Але якщо ми говоримо саме на рахунок м'язової маси і ось того такого страшного слова саркопенія, про яке ми вже поговорили, тут є така рекомендація щодо силових саме тренувань, і вони мають бути протягом тижня 2-3 силових тренування. Тобто треба просто комбінувати різні види фізичної активності для того, щоб, власне, почуватися себе здоровим і для того, щоб наша м'язова маса, вона після цих рокових 30 років все ж таки не знижувалася з таким великим відсотком.
Тобто важливо не просто там ходьба, наприклад, швидка ходьба, йога, пілатес, стретчинг, а важливо саме додати силові з навантаженням тренувань.
Так, треба проконсультуватися, звісно, з лікарем, тому що є певні протипокази, звісно, але якщо ми говоримо саме на рахунок того, що нам треба зберегти ось цю м'язову масу, то так ми говоримо про певні навантаження, і вони якби силові. Але якщо ми говоримо взагалі про серцево-судинну діяльність, про здоров'я метаболічне, то тут треба знову ж таки додавати і інші види фізичної діяльності, тобто ходьба швидка, повільна, будь-яка, вона буде дуже-дуже корисним таким елементом в нашому взагалі щоденному житті і фізичній активності. Але це тільки один аспект. Насправді, якщо ми говоримо про те, як продовжити далі наше здоров'я, наше загальне таке гарне самопочуття, то тут треба також не забувати, власне, про харчування. І якщо ми говоримо, знову ж таки, про м'язову масу і про набір ваги, тут треба пам'ятати про, власне, достатню кількість білку. Дуже-дуже-дуже часто ми, насправді, його в звичайному нашому раціоні не добираємо. І я своїм пацієнтам раджу одразу вести щоденне харчування. Тобто це дуже такий правильний елемент того, коли ти сам можеш навчатися на тому, що ти їси, і коригувати, власне, ту недостатність, яку ти, якщо маєш, або якщо не маєш, просто себе похвалити і якби далі йти за тим же планом харчування. Але з практики, насправді, дійсно, кількість білку ми не добираємо. Я говорю про всіх і особливо про тих пацієнтів і людей, які мають певні обмеження в плані харчування, тобто які є вегетаріанцями або веганами, тут особливо необхідно слідкувати за цією кількістю білку. І якщо так говорити про розрахунок, нам необхідно приблизно від 1,2 до 1,6 грам білку на кілограм маси тіла. Але, знову ж таки, на рахунок харчування треба теж консультуватися з лікарем, тому що це залежить від загального стану інших і гормонів, і наявності, наприклад, якихось певних захворювань, де можуть бути певні обмеження по споживанню кількості білку. Це перше. Друге, це залежить, звісно, від статі і фізичної активності. Тому тут в будь-якому моменті нам треба на це звертати увагу і якби коригувати ось цю кількість білку. Але це те, що дасть можливість нам зберігати наші м'язи і взагалі наше здоров'я в дуже такому гарному, гарному, гарному рівні.
Добре, а можливо, ви щось порадите так, щоб білок засвоювався краще? Щось, можливо, можна з цим зробити? І чи потрібні якісь різні добавки до звичайних продуктів харчування?
Насправді, якщо ми говоримо взагалі про харчування, про те, щоб там засвоювалося щось, треба починати взагалі з базисних таких моментів. Це чи раціонально взагалі у нас складена наша тарілка. Тобто зараз дуже багато було останнім часом, останні там 10 років різних абсолютно дієт на різні тематики, популярні TikTok всякі дієти і так далі. Блогери багато чого рекомендували, але багато досліджень, вони все ж таки сходяться до одного і того ж. В принципі, такий стиль харчування, як середньоземноморська дієта, але є у нас таке поняття, як гарвардська тарілка. Тобто, коли у нас має бути половина, власне, клітковини, різнобарвних овочів і фруктів, і протягом тижня вважається, що найкращий варіант для нашої мікробіоти кишківника – це 20-30 овочів, фруктів протягом тижня різних. Якщо здається, що це дуже багато, насправді це не багато, тому що якщо ви візьмете буквально там трошки еклектичну таку тарілку зробите, там, де у вас і помідори, і огірки, і шпинат і так далі, це у вас вже буде якби салат, який вже буде наповнений достатньою кількістю, власне, тих овочів, які нам необхідні, і клітковини. Четвертина якби цієї тарілки, вона має бути присвячена, власне, тому білку, але білку якісному. І, знову ж таки, нам треба дивитися наповнення і, власне, цю кількість. Інша четвертина – це, власне, здорові жири. Якщо ми не добираємо білок, от відповідаючи на ваше питання, насправді нам треба звернути увагу тоді, які продукти нам треба додати, які мають високий вміст білку. І тут є такі досить неочевидні моменти, це, наприклад, там, насіння конопель. Це нічого не має там спільного з легалізацією зараз канабісу, але насправді ми можемо просто додати це насіння конопель, яке має в своєму складі досить велику кількість білку, просто якби додати її, цю речовину, як звичайний такий додаток до салату. І це вже якби поповнить цей певний рівень дефіциту білку, якщо він є. Тому тут треба спочатку почати з ведення цього щоденника харчування, наскільки б це не було там тривало, якось, скажімо так, трудозатратно трошки по часу, але це той момент самодисципліни, з якого треба почати, тому що дуже багато відповідей є в нашій тарілці. Тому я би почала от з, скажімо, взагалі з наповнення цієї тарілки, а не з якихось добавок, які там мають раціоналізувати взагалі наповнення нашого, скажімо, складу. Тобто там білкового, жирового і вуглеводного. Нам треба взагалі подивитися, тобто зрозуміти, чи достатньо, чи недостатньо чогось. Це насправді не все. Якщо ми говоримо про моменти, які нам треба, скажімо, за якими треба слідкувати, так, і контролювати. Ми проговорили про там фізичну активність, про білок, але дуже важливо насправді постійно слідкувати і за іншими показниками, тобто проходити регулярні обстеження, чекапи для того, щоб розуміти, які в тебе є, наприклад, хронічні захворювання, які є дефіцити, які є інші умови, що можуть впливати, власне, на, скажімо, загальний стан і на втрату цієї м'язової маси. Тому знайдіть свого лікаря і проходьте регулярно чекапи, це дуже-дуже важливо.
Дуже вам дякую за такі корисні поради. Що ще можна зробити?
Ще я би радила дивитися насправді і контролювати свій сон. Я розумію, що в наших умовах це зараз надзвичайно складно і від нас не залежить, проте дослідження говорять, що 4 дні умовно без нормального сну вони підвищують ризик інсулінорезистентності до 30%. А це якби в свою чергу і надає нам ось цей негативний такий шлейф нашого фонового метаболізму, що якби дозволяє зайвим жирам накопичуватися, зайвій глюкозі циркулювати в нашому організмі і відкладатися у вигляді цих жирових відкладень. Що я раджу, це все ж таки намагатися лягати в той самий день, в який ви прокинулися, намагатися все ж таки снідати зранку обов'язково, тому що є, знову ж таки, мільярд різних досліджень, які говорять про те, що сніданок, він, власне, має бути основним прийомом їжі. Тобто дуже важливо балансувати між тим, як ми прокинулися, як ми запустили наш власний організм, наш день, мати збалансовану тарілку. І ще, що би я, власне, в цьому взагалі якби контексті ще порадила, це слідкувати за тим, щоб у нас не було великої кількості читмілу, тобто великої кількості швидких вуглеводів. Це те, що дуже за короткий період часу високо підвищує рівень глюкози І, власне, це приводить до чого? Що ця глюкоза, яка якби швидко накопичилася, на жаль, вона не настільки й довго нас може спонсорувати енергією, тому що глюкоза, власне, і будь-які вуглеводи нам необхідні для енергії. І якщо це швидкі вуглеводи, ми отримуємо цей великий скачок, але, на жаль, буде і дуже швидкий спад, і через якийсь дуже-дуже обмежений такий період часу нам знову захочеться їсти. І тому це неефективне взагалі споживання калорій, і от такі швидкі перекуси, вони будуть приводити до того, що буде поступово набиратися вага.
А швидкі вуглеводи – це що на прикладі, що ми зустрічаємо кожного дня?
Це те, що, власне, ми бачимо, те, що смачне, <laughs> скажімо так. Це тістечка, це солодощі, це можуть бути макарони, але не з твердих сортів пшениці. Це можуть бути соуси, там, де дуже велика кількість, власне, доданого цукру. Це можуть бути будь-які солоні продукти, які також мають в своєму складі велику кількість, насправді, доданих цукрів і жирів, які є дуже-дуже некорисними, тому теж за цим треба слідкувати. Власне, це дійсно от те, що дуже нам хочеться інколи, але його треба обмежувати. Я не говорю, що взагалі там якось не звертати на нього увагу, але якщо є така можливість, то все ж таки обмежити цей прийом цієї їжі. Тобто це фастфуди і так далі. Тобто це всі такі продукти, які нам допомагають, скажімо, підвищити рівень нашого серотоніну, але, на жаль, вони так само підвищують дуже швидко наш рівень глюкози, що є некорисним для ваги.
Добре, як на рахунок контролю гормонального фону? За яких симптомів, які обстеження треба пройти, щоб виявити вчасно проблему і коригувати її?
Насправді, взагалі, симптоми, з якими звертаються до лікаря-ендокринолога, вони дуже різноманітні. Інколи пацієнти приходять і кажуть, я не знаю, я вперше якби у вас на консультації взагалі у лікаря цієї спеціалізації, я не знаю, якби, що мені вам розповісти. І я себе інколи відчуваю дійсно як гадалка-ворожка, тому що я починаю задавати питання, чи відчуваєте ви слабкість, чи у вас випадає волосся, чи у вас є набір ваги, чи відчуваєте ви, що немає енергії, чи є у вас проблеми зі сном, чи є у вас сухі шкіри. Ну, тобто, отакі от всі моменти, чи є у вас підвищена тяга до солодкого, чи є набряклість. І от з цього діапазону скарг дуже рідко є хоча б одна людина, яка скаже, ні, взагалі це не про мене. І воно дійсно трошки ти себе відчуваєш, якби, ну, що ти під...
Як на допиті.
Так. Але насправді є дуже-дуже конкретні діагнози, яким якби відповідають дані симптоми. Тому що, по-перше, це зміна ваги, тобто різка зміна ваги в одну або іншу сторону, або набір, або швидке схуднення – це теж такий гарний дзвіночок, дуже-дуже голосний, звернутися до ендокринолога. Взагалі до лікаря, але до ендокринолога дуже важливо звернутися. Друге, це, власне, скарги, як це не дивно звучить, але скарга, коли є зміни взагалі нашого настрою. Тобто, умовно, відчуття апатії, депресії, відчуття перепадів настрою. Є такий навіть симптом – емоційна лабільність. Вона дуже часто спостерігається при такому діагнозі аутоімунний тироїдит. Власне, оця емоційна лабільність, коли у нас є перепади нашого настрою протягом дня, це може бути навіть протягом години. Дуже часто я бачу, що пацієнти спочатку йдуть до психотерапевта, вони йдуть до психіатра, і це супер, що люди якби йдуть, консультуються зі спеціалістами, це дуже круто, але насправді дуже часто за цими симптоматиками, за цими симптомами є досить адекватні взагалі дефіцити, які просто ми коригуємо і далі маємо зовсім інші результати по настрою, по загальному самопочуттю, по енергії і по багатьом іншим аспектам. І це не психотерапевтична і психіатрична причина, тобто це дуже звичайні такі адекватні моменти. Я вам скажу, що навіть я була, буквально там в тому році була на конференції ендокринологічній, яка присвячена чітко лікуванню лише щитоподібної залози. І було дослідження, яке для мене теж було відкриттям, де презентували групу пацієнтів. Одні пацієнти, вони отримували терапію антидепресантами, а інші пацієнти, вони отримували, теж зрозуміло, що це певна група вибірки, тобто підбирали цих пацієнтів, але вони отримували терапію препаратами гормону Т3. І насправді оця друга група, вона мала набагато кращі результати в плані емоційної сфери, в плані взагалі результатів по своєму лікуванню депресії і в плані взагалі свого емоційного здоров'я в порівнянні з пацієнтами, які отримували антидепресанти. Я не говорю зараз, що всіх треба лікувати, цим абсолютно ні, але я просто говорю про те, що дуже часто під маскою інших якихось симптомів скриваються, насправді приховуються моменти, які пов'язані з ендокринною системою. Тому починати, якби, власне, я би радила з цього. Ну і третє, таке, на що треба звернути увагу, це, власне, симптоми, які пов'язані з вашим зовнішнім виглядом. Це випадіння волосся, це сухі шкіри, це ламкість нігтів, це якісь, можливо, поява теж і висипки, тобто коли воно все в один момент умовно сиплеться. Треба дивитися, треба копати глибше, тому що часто це теж можуть бути не дерматологічні, тільки косметичні якісь моменти, а часто це можуть бути дефіцити. Надзвичайно часто це може бути прихована просто залізодефіцитна анемія, яку треба лікувати.
яка досить гарно піддається лікуванню і яка насправді дуже є частотним взагалі захворюванням у жінок репродуктивного віку. Часто зустрічається, тому насправді я би радила от придивлятися до себе і дивитися, чи змінюється власне щось в вашому організмі, чи відчуваєте ви себе якось по-іншому. Тому що люди теж часто вони говорять, що ага, це весна, наприклад, це там якийсь, я не знаю, зараз стрес, там, це я не доспав, тому що, ну, там, зрозуміло, війна і так далі, тобто переживання і все. Але дуже теж часто за цими всіма моментами приховуються дійсно якісь непроліковані, невизначені, якісь хвороби, але не завжди хвороби, просто можуть бути звичайні дефіцити, які просто ми коригуємо. Навіть банальний
Так, це така симптоматика, до якої ми звикаємо щодня і особливо не звертаємо на неї уваги. І не думаємо, що це якісь такі тривожні дзвіночки, за яких треба пройти обстеження і звернутися за допомогою.
100%.
Добре, як на рахунок гормонів? Взагалі, яку роль вони відіграють в цьому процесі?
Якщо ми говоримо про гормони, ми повертаємося до теми набору ваги, але це насправді все, якби все дуже пов'язано між собою. Якщо ми говоримо про гормони, то вони відіграють теж ключову роль. Така колаборація, скажімо так, багатьох факторів, які призводять до цього набору ваги з віком. Тому що у нас умовно є гормони молодості і є гормони, власне, старості. Зрозуміло, що ми їх так не ділимо в класичній літературі, але є гормони, які з віком, на жаль, теж, і тут я не говорю про ці, знову ж таки, повертаючись, рокові 30 років, але загалом є певні гормони, які з віком природньо зменшують свою кількість. Це і гормони щитоподібної залози, і гормони наднирників, і, власне, статеві гормони – це основний момент, тому що вони теж одні такі з перших, хто піддаються інволюційним змінам. І оскільки дефіцит ми спостерігаємо цих гормонів, зрозуміло, що при, там, наприклад, недостатності гормонів щитовидної залози у нас так само зменшується, власне, знижується наш метаболізм, всі процеси відбуваються в нашому організмі набагато повільніше. Враховуючи, якби, факт саркопенії, втрати м'язової маси, якщо ми не займаємося спортом, враховуючи те, що у нас там, наприклад, є ще якісь там дефіцити, не добираємо білку і там, зрозуміло, поступово якби стаємо старше і старше, у нас і буде ось, а ще як ми вже говорили про сон, наприклад, якщо є ще неправильний у нас алгоритм щодо сну, ми лягаємо там о другій годині і там прокидаємося пізно, ще зі сніданком у нас якісь там проблеми, ми його пропускаємо, то, звісно, це все в колаборації дає от ту картину, яку ми маємо, тобто, що поступово при тій самій, наприклад, тарілці і при тому самому калоражу по харчуванню, яке було там 5 років назад, зараз це буде зовсім інший результат, інша історія, тобто ми будемо набирати вагу. Тому за цим теж дуже треба дивитися. І, власне, та моя рекомендація щодо чекапу, щодо обстеження регулярного, вона з цим і пов'язана. Тобто нам треба постійно дивитися за своїм рівнем і гормонів, і мікроелементів, і взагалі біохімічним показникам, тому що це все працює каскадно і впливає один на одного.
А тепер скажіть, будь ласка, наскільки сильно насправді знижується метаболізм з віком і наскільки це катастрофа?
Я би не сказала, що це катастрофа, тому що дослідження говорять, що там приблизно 1%, так? Але дивіться, це все знову ж таки працює якби разом. Не може бути так, що там тільки один якийсь елемент на щось впливає. Дуже часто дійсно ці всі фактори, коли вони вже сумуються, вони вже будуть разом знижувати наш метаболізм, і у нас буде просто природнє ось це накопичення, власне, ось ця і саркопенія, і проблеми зі сном, і неправильне харчування. І тут ще дуже важливо, що це все таке, скажімо так, порочне коло. Тобто, коли у нас йде накопичення зайве жирової тканини, жирова тканина, вона теж гормоноактивна, але якщо ми так глибоко не будемо туди заходити, а будемо все ж таки на рівні клітини говорити, то в стані інсулінорезистентності все рівно клітина, вона хоче додатково мати цю енергію. Вона все рівно, кожна клітина нашого організму, вона посилає такі певні імпульси в центр голоду і каже, будь ласка, нагодуй мене. І в контексті цього у нас йде все рівно підвищення рівня апетиту, скажімо так, і все рівно пошуковий наш рефлекс в плані харчування і взагалі харчові звички, вони будуть змінюватися в сторону пошуку цих швидких вуглеводів. Тобто тоді, коли ми будемо швидко задовільняти ось цю конкретну локальну необхідність наших клітин. Чим більше ми будемо, власне, якби продовжувати в цьому стилі, в стані інсулінорезистентності, тим більше ми будемо накопичувати цієї зайвої жирової маси, і тим більше у нас буде ще більше апетиту, тяги до солодкого, до якихось перекусів, можливо, теж, це дуже важливий момент, і тяга до великих порцій. Тобто просто людина може не помічати, що вона насправді може їсти навіть плюс-мінус адекватну їжу, але її порції вони збільшуються. І ось ці перекуси між прийомами їжі, вони теж дуже характерні от для цього стану, і за ними теж треба слідкувати, тому що буває так, що наче якби там відслідковують свою там тарілку харчування, вона досить адекватна, все окей. Але там ввечері, наприклад, людина приходить і бере там, випиває половину, там, наприклад, пляшки просеко і забуває про те, що, ну, якби її теж треба включити в цей щоденник харчування, тому що алкоголь, він теж має свій калораж і досить великий. Тому якби все на все впливає. Тому треба дивитися в комплексі, насправді працювати на випередження.
Добре, а стрес? Як, наприклад, він впливає взагалі на наш апетит, на <laughs> наше життя?
Стрес – це ще один такий фактор, на що множиться все, про що ми проговорили до цього, тому що, дивіться, гормон кортизол, насправді всі так його трошки демонізують, його не треба демонізувати, він природою якби нам був даний, і ми йому дуже вдячні, тому що завдяки взагалі функції наших наднирникових залоз і інших гормонів, зрозуміло, але функції наших гормонів адреналіну, кортизолу ми взагалі змогли якби дожити до того періоду, до якого ми от дожили і можемо з вами подкасти вести і якби взагалі такі теми розглядати. Цей гормон, він, власне, якби необхідний для того, щоб ми активізувалися і вибрали найкращу реакцію на стрес, на якийсь подразник, скажімо так. Тобто стрес – це не обов'язково щось там погане, може бути щось і добре, але нам треба просто в діапазоні тих реакцій, які у нас є, вибрати найкращу. Це або бий, або замри, або біжи. Під час підвищення рівня кортизолу, якби фізіологічного на якийсь подразник стресовий, нам треба зреагувати, але коли у людини цей подразник, умовно, він постійний, і вона не завершує цю стресову реакцію адекватною реакцією на стрес, це яка адекватна має бути реакція? Це, власне, бий, біжи, замри. Тобто, власне, вона має закінчуватися чимось для організму тригерним. Тобто організм має зрозуміти, що зараз я виділив гормон, він мені допоміг, і зараз ми можемо розслабитися, тому що це все закінчилося, і ми можемо перейти в звичайний свій режим. І найкращий варіант завершення цієї реакції – це є спорт. Тобто, якщо є стрес, спорт, якби він говорить про те, що все, якби ми здійснили, ми закрили цю таку цепочку і, власне, якби далі починається звичайне наше нормальне життя. Тому всім рекомендую, якщо там, зрозуміло, ми всі живемо зараз в стресі, все ж таки, якщо не було спорту, то його включити в свій день. Але якщо ми говоримо про постійний стрес, наприклад, який є теж у нас у багатьох, то такі гормони, вони якби починають, знову ж таки, активізувати всі ті елементи, які необхідні для того, щоб бігти, тобто щось робити, щоб вижити, умовно. І вони починають діяти, скажімо, такими певними речовинами, які запасають всі вуглеводи, всю енергію, яка надходить до нашого організму. Тобто на фоні постійного такого перманентного стресу у нас ми можемо їсти, умовно, 1000 кілокалорій, що я нікому не рекомендую, але 1000 кілокалорій, але на фоні якби стресу і на фоні підвищеного рівня кортизолу ці всі 1000 кілокалорій, вони будуть зовсім по-іншому сприйматися організмом, вони будуть дійсно запасатися, скажімо так.
А як прорахувати потрібну кількість калорій, які потрібно споживати?
Дивіться, тут по калоріям треба, насправді зараз відходять і відійшли дуже-дуже від теми от підрахунку прям калорій, хоча дійсно якби адекватний дефіцит має бути в порівнянні з фізичною активністю, яка є у людини протягом дня. Але що тут дуже важливо, треба дивитися в комплексі, який вік, який рівень фізичної активності, і, власне, дивитися на хронічні або нехронічні захворювання у людини. Тобто, можливо, в даний період часу треба якби якісь певні калорії інші. Тобто збільшити навпаки калораж, тому що там людина, наприклад, готується до Ironman. Ну, умовно, в мене були такі пацієнти, які там до цього готувалися. Якщо людина там, наприклад, спортсмен, тобто для спортсмена і умовно там для нас з вами це зовсім інший калораж. Тому тут треба дивитися вид діяльності, фізичної активності і взагалі жінка, чоловік і вік. Тобто тут дуже багато всяких таких, скажімо так, нюансів. І оці от 1200 кілокалорій зараз від них знову ж таки відходять, тому що нам треба розуміти і вагу пацієнта, і зріст, і так далі. Тобто це все в такій великій, великій, великій колаборації багатьох-багатьох факторів.
Катерино, безмежно вдячна вам за всю інформацію, за ці поради.
Дякую вам.
Тепер ми точно розуміємо важливість постійних чекапів, сну здорового, здорового харчування. Дуже вам дякую. А ви, шановні глядачі, турбуйтеся про себе, а клініка ADONIS вам в цьому з радістю допоможе.